Привіт! Ситуація наступна. Мої друзі пару днів тому купили собі портативний проєктор Samsung The Freestyle. Я про нього розповідав вам у минулому році. У нього максимальна діагональ може бути 100 дюймів, і зараз промоціна у нього 29 699 гривень. Ну, купили і купили, скажете ви, що тут такого. Але найсмішніше, що вони його тільки купили, а вже сьогодні, 31 серпня, на міжнародній щорічній виставці електроніки IFA в Берліні Samsung показали новий The Freestyle 2-ї генерації. Для тих, хто не дивився мій огляд першого The Freestyle, я вам трошечки напам'ятаю. The Freestyle – це портативний проєктор з функцією Smart TV. Його основна перевага в тому, що він дійсно портативний і його можна брати з собою куди завгодно, хоч на дачу, хоч на природу. Ну або можна просто використовувати як основний медіа-центр в квартирі замість телевізора. Діагональ зображення до 100 дюймів, яке можна проекціювати на 180 градусів, Smart TV, як на будь-якому телевізорі від Samsung, вбудований динамік, який розповсюджує звук на 360 градусів. Крім того, там були додаткові функції та режим Ambient, що дозволяє створити декоративне освітлення чи транслювати різні візуальні ефекти, картинки, фотографії, неонові написи тощо. Дуже прикольна штука. Я на ній грав в ігри, і все це дуже непогано працювало, ніякої затримки я не відчував, тобто для гри в FIFA чи Mortal Kombat з друзями воно реально круто підходить. По суті, це кишеньковий проєктор зі всіма можливостями смарт-телевізора. Ще й діагональ може бути від 30 до 100 дюймів, в залежності від відстані девайсу від стіни. А от поверхня, на якій він стоїть, не має великого значення, бо завдяки функції миттєвого налаштування він сам швидко оптимізує параметри зображення. Тож навіть якщо портативний проєктор стоїть під кутом, зображення все одно буде рівним. На перший погляд, ідеальний девайс, то що ж такого цікавого показали сьогодні? Портативний проєктор The Freestyle 2-ї генерації на вигляд такий самий, як і The Freestyle. Теж невеличкий, важить менше кілограма, займає небагато місця і має гарний дизайн. Теж є регульована підставка, щоб повертати його на 180 градусів, і об'ємний звук на 360. Також новинка може проєкціювати зображення на будь-яку поверхню і так само автоматично налаштувати картинку, щоб вона була рівною, чіткою і оптимізованою за кольорами. Звичайно ж, є Smart TV і діагональ також до 100 дюймів. Але тепер ще з'явилася нова функція панорамного перегляду 160 дюймів. Це означає, що зображення відтепер може бути у горизонтальній орієнтації зі співвідношенням сторін 28 до 9 та максимальним розміром 160 дюймів, чи у вертикальній орієнтації зі співвідношенням 16 до 15 та максимальним розміром 120 дюймів. Правда, це можливо за рахунок під'єднання двох таких портативних проєкторів одночасно. Що ще змінилося? The Freestyle 2-ї генерації став набагато швидшим за рахунок збільшення об'єму оперативної пам'яті до 2 ГБ.
Тобто запуск програм став швидше на 59%, а сам інтерфейс на 22%. Це, до речі, напевно, був один з небагатьох мінусів The Freestyle. Ще одна перевага – більш довговічне джерело світла за рахунок подовження гарантії на 10 тисяч годин. Тобто тепер гарантія складає 30 тисяч годин. А ще змінився пульт. Він такий же зручний, як і раніше, тільки тепер це пульт дистанційного керування Solar Cell, тобто його можна заряджати від сонячного світла. <laughs> Nice. Ну а більше про новинку ви зможете дізнатися в моєму повноцінному огляді, який буде трохи згодом. Дякую вам за перегляд, ставте лайк, якщо відео вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимось.